У Житомирі проживає 7 мільйонерів. Загальна сума задекларованих ними доходів перевищує 30 мільйонів гривень. Про це під час брифінгу розповіла начальник адміністрування майнових податків Житомирської податкової.
Спадщина, дарування є декларації там, де отримані доходи від двох і більше податкових агентів, є одна декларація оренда майна і є декларації від додаткового блага.
Згідно з нормами Податкового кодексу України, платники податку зобов'язані подавати декларації до 1 травня 2015 року. Тож до кінця квітня кількість мільйонерів зросте. Адже за тенденцією особи з такими доходами в основному декларують їх під кінець кампанії. До речі, минулого року свої доходи задекларував 41 мільйонер. У податковій нагадують, громадяни зобов'язані обов'язково подати декларацію у разі отримання наступних доходів.
Податкова декларація подається платниками податку у разі отримання ними доходів, з яких при виплаті податок не був утриманий, доходів, які отримані від осіб, які не є податковими агентами, наприклад, від надання в оренду рухомого або нерухомого майна, в тому числі житла. Доходів від двох і більше податкових агентів, якщо сума таких доходів у 2014 році перевищила 146 160 гривень. Доходів від продажу інвестиційних активів, іноземних доходів, доходів, отриманих у вигляді спадщини або дарування від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня споріднення.
Крім того, повинні задекларувати свої доходи громадяни у разі отримання нецільової благодійної допомоги, якщо її загальна сума у 2014 році перевищувала 1710 гривень. З початку проведення цьогорічної кампанії декларування до Житомирської об'єднаної державної податкової інспекції громадянами подано майже 1500 декларацій про майновий стан і доходи за 2014 рік, в тому числі 961 декларація, аби скористатися правом на податкову знижку, і 516 декларацій подано громадянам, які зобов'язані задекларувати отримані доходи.
176 декларацій подано про доходи, отримані у вигляді спадщини або дарування. Сума задекларованих доходів становить понад 23 мільйона. 74 громадянина задекларували доходи, отримані від продажу нерухомого майна на загальну суму доходів понад 10 мільйонів гривень. 23 громадянина задекларували доходи від продажу рухомого майна на загальну суму доходів 2,5 мільйона гривень. Також 23 декларації подано від громадян, які здійснюють незалежну професійну діяльність, і сума таких доходів становить півмільйона гривень.
Загалом громадяни задекларували 106 мільйонів гривень доходів. Водночас сума самостійно нарахованих платниками податкових зобов'язань становить понад 1 мільйон гривень.